Добрий день, малята!
На дворі панує чарівна осінь. В садах визріло багато фруктів. Осінь називають щедрою. Давайте назвемо фрукти, які ви вже знаєте. Це яблучка, груші, сливи. Вони смачні, соковиті, і ми будемо їми ласуватися всю зиму. Малята, є одна тваринка, яка теж дуже полюбляє яблучка, грушки. Знаєте, хто це? Так, це їжачок. Він має безліч голочок. А як же він збирає яблучка? Він натикає яблучка, грушки на свої голочки на спинці і несе їх додому. От такий їжачок-хитрячок. Я зараз прочитаю вам віршик про їжачка. Він так і називається «Їжачок-хитрячок». Написав його Платон Воронько. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, сподобався вам віршик? Малятка, ви уважно слухали? Скажіть мені, будь ласочка, хто гуляє по садку? Так, їжачок. А що збирає їжачок? Яблучка, грушка, сливки. А як він збирає? Він натикає їх на голки. Послухайте іще раз віршик. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки, і до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, а ви полюбляєте їсти фрукти? Молодці, вони дуже корисні. Пригощайте їми маму, тата, сестру або братика. До нових зустрічей!